Я принесла вам посилку від своєї онуки Альбінки, яка написала солдатам письма, повкладувала їх в обереги, заготовлені нашою сім'єю. А в записочці сказано: захиснику України вишитий оберіг з калиною, оберігав ще з козаків від ворожих куль та шабель. Нехай мій оберіг захистить воїна батальйона Херсон від путінських куль та градів. Повертайся живим. Слава Україні! Альбіна і номер телефону. Я так думаю, що ви позвоните. Значить, в цьому оберегі вложена сушена калина. Кожен оберег вишитий окремо. Ось я так розкладу, щоб ви побачили. Ось це ангел, який буде трубити нам перемогу. Ось це дуб, який знаменує наших воїнів сильних. Оце калина, наш національний оберіг, дубочки і так далі, і так далі. Ось ангелочок. І тільки що я вручила особисто воїну з АТО Юрій із Полтави оберіг. Він вибрав синього ангела, і сьогодні їх відправляють з нашого міста в зону АТО. Дівчата, я вас прошу оце передати моїм воїнам, тому що моя...
Ну, ви сказали для батальйону Херсон, ті, які поїдуть в зону АТО, правильно?
Да. Для батальйона? Да, так, передамо.
Ми передамо обов'язково.
Ну, получається, що записочка попалася і полтавчанину.
Обов'язково ми передамо хлопцям.
Ну, я йому привіт передаю.
Ну, добре.
І всій Полтаві, що такі є Юри в них, як і в нас у Херсоні, патріоти. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо вам і вашій внучці, онуці. Будь ласка, передавайте їй вітання. І ми дуже раді, що ви такі гарні роботи вишиваєте, такі обереги дуже класні.
А я дуже рада, що я з вами сьогодні познайомилася і що ви така в нас патріотка.
Велике дякую.
Спасибі вам.
Дякуємо вам.
Ви повинні знати, що у вас дуже багато єдиномишленників в селі Кірова, Білозерського району, Херсонської області.
Передавайте всім вітання.
Вітаю всіх своїх односельців, вітаю всіх вояків, які воюють на востокі нашої країни. А нашим політикам я бажаю мудрості, а нашому народу терпіння.
Пані Лариса, я мала на увазі, передавайте вітання вашим, ми від нас передайте вітання вашим односельчанам.
Ага, я обов'язково, так я буду особисто їй передавати, і дякувати, і передавати.
І подяку. Добре. Добре.
Так, ну все.